Нещодавно відомий український спортсмен Олег Жох, працівник Хмельницької АЕС, повернувся з міжнародного турніру з армреслінгу, де здобув свою чергову перемогу та титул чемпіона у середній вазі. Змагання серед найсильніших рукоборців світу проходили у турецькому Стамбулі.
Це вже рахується професійна така ліга, і там ми, вони називаються East-West, схід проти заходу. Я цього разу представляв Захід, і наступного разу, ну, я думаю, що я далі буду боротися за Захід, бо це невідомо ще. І будуть ще претенденти, які в мене будуть також будуть якби на цей пояс, то вже десь ближче до літа я буду захищати цей пояс, поки що, що суперник невідомий. Чекаємо.
Участь у змаганнях взяли двадцять вісім спортсменів з різних країн світу, які боролися із заздалегідь визначеними суперниками. Олегу протистояв молодий, амбітний грузинський атлет, чемпіон світу дві тисячі двадцять третього року у ваговій категорії вісімдесят п'ять кілограмів Автандил Тутберідзе.
Трошечки спочатку переживав, але ж після першого поєдинку, після першої схватки вже зрозумів, що нічого там такого страшного нема, що типу, можна, можна боротися. Коли вже виграв перший раз, другий раз, то вже бачив, що я все контролюю, що сили ніби вистачає. Бо спочатку думав, що він з більшої категорії, що можуть бути проблеми.
Регламент титульних поєдинків передбачав сім очних сутичок між претендентами. У безкомпромісній боротьбі на ліву руку Олег Жох достроково здолав свого візаві та здобув титул і пояс чемпіона турніру East versus West eleven у середній вазі.
Я виграв чотири рази, якби далі вже сенсу не було змагатися, вже я все рівно більшість взяв перемог. І вже цей, ну, суперник сказав, що зразу в нього ще були якісь там надії щось там мене виграти, але вже після того, як він один раз програв, другий раз програв, вже розумів, що він нічого не може зробити.
Наразі Олег Жох вже почав свій підготовчий цикл до старту нового спортивного сезону. Працюючи за основним фахом спеціалістом транспортному цеху Хмельницької АЕС, у своєму досить тісному графіку він знаходить час і для повноцінних тренувань, і для участі у змаганнях. Кожна його перемога – це можливість представити Україну на міжнародній арені. Паралельно Олег здобуває другу вищу освіту, цього разу спортивну.
Хочу здобути освіту для того, щоб ці всі свої здобутки, навики, досягнення передати молодому поколінню, щоб вони також могли, знали. І дуже багато, так як я побачив, то дуже багато людей є, які хочуть займатися цим спортом, але не знають куди, як. То я думаю, що я їм з цим якось буду допомагати і буду старатися, щоб також якби, загартувати нових чемпіонів.
У найближчих планах іменитого рукоборця участь у чемпіонаті України з армреслінгу, перемога у якому дасть можливість позмагатися за найбільш престижні титули на змаганнях європейського та світового рівнів.
Надіюся захистити всі свої титули, які я здобув у двадцять третьому році, щоб той пояс, який я отримав, щоб я його ще, ну, думаю, що раза, разів два-три мені придеться його захистити. Надіюся, що в мене все вдасться і він буде наш в Україні.
Колектив Хмельницької АЕС щиро вітає Олега Жоха з його черговим вагомим здобутком та бажає спортсмену ще більше досягнень.